С Ш А і Росія завершили переговори у Саудівській Аравії. Це перша особиста зустріч представників країн після повномасштабного вторгнення Москви в Україну. Водночас ані нашу державу, ані будь-які європейські держави на зустрічі не було, їх не запросили. На запитання, як пройшли переговори, помічник президента Росії Ушаков відповів: непогано, була дуже серйозна розмова. Водночас держсекретар С Ш А Марко Рубіо дещо конкретизував питання, яких е, сторони торкалися. Це, зокрема, відновлення роботи посольств обох країн і призначення команди з боку С Ш А, яка допоможе примирити Київ і Москву.
Щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки.
In order to bring an end to any conflict, there have to be concessions by all sides. We're not going to predetermine We're not, certainly not going to negotiate this today, nor matter.
Ми не будемо говорити зараз, про які поступки йде мова, і ми точно не будемо обговорювати це сьогодні.
I guess the point here is the goal is we agreed on the goal.
Мета полягає у тому, щоби покласти край цьому конфлікту справедливо і зробити мир тривалим, стійким і прийнятним для всіх сторін.
The goal was to bring an end to this conflict in a fair, enduring, sustainable, acceptable to all parties involved.
Ну і трішечки деталізуємо про те, що писали Fox News, про ось цей триетапний мирний план для України. Журналісти вказали, що документ передбачає припинення вогню, проведення виборів в Україні і тільки після цього підписання остаточної мирної угоди. Але, як ми вже зазначали, цю інформацію Сергій Лавров, російський міністр закордонних справ, спростував. Каже, бу...
Сам не підтвердив.
так, буцімто фейкова.
Ну і там багато ще ж знову лунали від Лаврова ці е, про те, що НАТО зась туди Україні, ну і так далі. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань, доєднується до нашого ефіру. Зараз ми поговоримо з ним більше про ці всі перипетії. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю українців.
Пане Тарасе, дуже е, все це набуває таких ось обертів, безліч інформації і, звичайно, різних заяв. Е, одна заперечує іншу. І тим не менш, уже що стає відомо, ми бачимо, що скоріше за все, як говорять американські посадовці, всім сторонам доведеться піти на якісь поступки. На ваше бачення, які це можуть бути поступки? Тому що е, заговорили про те, що, можливо, з Росії санкції доведеться зняти, якщо буде припинення. Що відбувається?
Ну, зараз зарано говорити про поступки, я не наважусь говорити про поступки, тому що тут слід дочекатися, як то кажуть, реальних фактів і тих пропозицій. Зараз це, якщо говоримо про поступки, це є ну, така свого роду абстракція, розумієте? І, очевидно, Україна ем, в своїх національних інтересах навряд чи бажає йти на поступки, але ми розуміємо реалії, в яких ми перебуваємо. Е, але щодо самої е, зустрічі сьогодні, я бачу, скажімо, дві теми важливих.
після цих переговорів. Перша тема – це є Росія та Сполучені Штати нарощують інтенсивно двосторонні стосунки, тобто вони їх виводять фактично на цей трек, який був до великої, до повномасштабної війни. Можливо, навіть буде певний такий реверс саме до е, дві тисячі чотирнадцятого року, адже найбільше санкцій Росія почала отримати після анексії Криму, після, е, після анексії Донбасу. Тому я думаю, що ось цей процес для двох країн є, мабуть, першочерговим сьогодні. Це от двосторонні стосунки. Натомість другочерговим є, власне, от питання війни в Україні. Поки є, немає конкретики в розумінні того, яким саме може бути маршрут наступних переговорів, але зараз вже ми бачимо, що є окремі факти, які свідчать саме про потеплішення стосунків між Росією та Сполученими Штатами Америки, і це має трансформуватися перше в, як класично це виглядає, в розширенні дипломатичних місій, тобто перше зупинять практику видворення дипломатичних працівників, розширення місій саме в Москві та в Вашингтоні, адже вони були значно скорочені, були е, статус персона нон-грата отримали фактично велике число російських дипломатів, як і у відповідь е, американські теж. Е, зупинено, наскільки я розумію, зупинено ось цей механізм продовження розгляду е, майбутніх санкцій, тобто є діючі санкції е, на Росію, на російський бізнес та олігархів, і зупинено саме от продовження е, накладення можливих нових санкцій. Тому ми бачимо, що зараз, е, тому ми бачимо, що зараз фактично залишається питання е, ось цього такого первинного відновлення повноцінних стосунків між двома країнами. А потім вони будуть переходити, власне, до, е, до питань, які стосуються геополітичних інтересів двох країн. І тут, звісно, про Україну будуть говорити, що це першочерговий трек.
Тут цікавий аспект, власне, пане Тарасе, наскільки Трамп буде готовий е, виконувати забаганки Путіна. Ось ви згадали ці геополітичні інтереси, наше не вступ в НАТО, зменшення кількості е, російських військових, не російських, а американських військових на території Європейського Союзу. Чи буде все це, на ваше бачення? От наскільки Дональд Трамп і його делегація можуть узгодитись, ну, робити поступки свої?
Ну, ми бачимо, що Трамп дає такі сигнали, а чи дій, але чи дійде до цього, я би був дуже здивований. Ну, принаймні, якщо мова би йшла про зменшення військового, військового контингенту Сполучених Штатів Америки на території країн Європейського Союзу, то, мабуть, це ось та одна з поступок, на які може піти Сполучені Штати Америки, поки ми не говоримо про якусь кількість військових американських, які можуть залишити країну.
е, країни, так, європейський континент. Ми говоримо про сам принцип. Але чи буде Росія йти на свої поступки, які будуть вимагати саме Сполучені Штати Америки? Оце, оце відкрите питання. Тому я би тут я би хотів почути якусь конкретику, поки її немає.
Ну дивіться, пане Тарасе,
Тому що якщо, якщо говорити про поступки, то вони мають бути, очевидно, двосторонні.
ну дивіться, якщо ми говоримо про конкретний приклад, от конкретика, да, про те, що меморандум казали підписати мораторій, точніше, не вражати енергетичні об'єкти. Лавров сказав, що ми по них не б'ємо і так. Ну от, про що тоді можна говорити?
Ну, зараз ми ж бачимо, обстрілів немає по енергетичних об'єктах в нас, в нашій державі.
А Чорнобильська чотирнадцятого
Ну, вони мову ведуть про е, ракетні обстріли. Тобто шахеди в нас як літали, так і літають. Відповідно, наші шахеди в, на територію Росії літають, і кожного дня ми бачимо нове вражене ен пе зе, нафтопереробний завод. Тобто шахеди, ну, працюють, але немає масованих ракетних обстрілів. І це, це добре, що їх немає. Тобто це означає, що ем, коли відкритий цей канал переговорів, то, мабуть, стримують сторони себе від застосування масованих ракетних атак. Я це так відчитую. Чи буде це продовжено? Ну, подивимося, але е, принаймні ми зараз бачимо, що е, семимильними кроками Сполучені Штати йдуть на зближення з Росією. І це є факт. Ми цього не зможемо зупинити. Ми маємо просто розуміти, як нам е, знайти свою позицію і захистити власні інтереси. Мова не йде про те, що Сполучені Штати здають, продають Україну, як, як про це писали ЗМІ. Це абсолютно не про це йде мова. Мова йде про першочерговий трек між двома країнами – Сполучені Штати та Росія. Вони нарощують е, власну співпрацю. Чи можемо ми це зупинити? Не зможемо. Ми, і тим більше Європа цього не зможе зробити. Вже Європа починає думати про альтернативну політику. А що буде, якщо Сполучені Штати вийдуть і ми залишимося самі? Значить, маємо думати про, про власну господарку. І, власне, для цього було зібрання міністрів е- закордонних справ нещодавно про яку в Парижі.
в Парижі.
Так, тобто навіть не міністрів, лідерів країн Європейського Союзу, навіть не всі країни Європейського Союзу були присутні на цьому зібранні, але важливо, <clears throat> що був присутній генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Тобто НАТО не стоїть осторонь і розуміє, що один з найбільших союзників НАТО і членів НАТО Сполучені Штати Америки зараз зайняті іншою роботою. А, а НАТО повинно якось реагувати. Тому я думаю, що це абсолютно сильний такий крок Марка Рютте як генерального секретаря. Можливо, і Штати були би проти, як що він бере там участь, але все ж таки більшість країн-членів НАТО – це є європейські країни, тому європейська безпека – це і про міцність НАТО, це і про репутацію НАТО. Ну і навіть якщо Сполучені Штати Америки будуть е, йти в е, такі, таке зменшення своєї присутності, це означає, що з цим треба щось зробити. Ну, е, європейські еліти хочуть демонструвати, що немає якоїсь розгубленості, немає умовно хаосу, так? Тобто, а є тверде розуміння того, що Україну потрібно підтримувати далі.
Пане Тарасе, от стосовно безпеки, ви кажете, Європа має зважати на те, що США можуть випасти з цього процесу. Загалом, наскільки зараз єдність самого Євросоюзу, Європе... НАТО от стоїть під прицілом, чи може справді цей альянс розвалитися у зв'язку з такими, ну, з такими подіями? І якщо ми говоримо про те, що Путін вимагає вивести війська, це ж, мабуть, загалом буде територія колишнього Варшавського договору, це ж і Румунія, І, і частина Німеччини, можливо, навіть, ну, країни Балтії, звичайно. Тобто, ну, ситуація досить серйозна.
Е, я не думаю, що мова йде про розвал НАТО, але цього дуже хоче Росія, цього дуже хоче Китай, тобто зменшення ваги Північно-Атлантичного альянсу. Я не, я би був дуже здивований, якби Дональд Трамп пішов на такий крок, от серйозно, так? Це може бути споч... виглядати зараз, певно, як така словесна інформаційна гра по відношенню до Кремля, але чи дійде до конкретних кроків, я думаю, що цього не буде.
Навіть такі кроки, от якщо справді будуть забрані війська, це ж пряме запрошення до агресії росіян, ну, по факту.
Ну, запрошення чи не запрошення, але тим після крайніх навчань НАТО, які відбувалися в Латвії і Литві на Сході, очевидно, мова йде про те, що ці контингенти там залишились. Це понад триста тисяч військових. І в європейські країни, хто як ніяк розуміють, яку загрозу може нести е, Росія. І саме виступ е, міністра е, оборони Німеччини пана Пісторіуса свідчить, власне, і про, свідчить про те, що е, в Європі розуміють загрозу і розуміють виклики, перед яким стоїть Європа. І саме тому ми бачили на цьому з'їзді у Парижі Джорджію Мелоні, так, яка представляє Італію, яка начебто вважається праворадикальною, яка би мала бути симпатиком німецьких праворадикалів чи угорського е, праворадикала Віктора Орбана, але цього не стало. Тобто Мелоні розуміє колективну безпеку європейського континенту, адже це їхні виборці, це їхні громадяни під прицілом теж. Тому е, Європа оговтується, і Європа, я би не сказав, що вона є е, якась розбита, вона просто такий, е, такий план, такий поворот подій, мабуть, не планували, але передбачали в сценарному плануванні майбутніх подій після виборів в Сполучених Штатах Америки, які відбулися минулого року.
Пане Тарасе, не так багато часу, але все ж таки поділіться, як це все буде відбуватися далі. Оце були перші перемовини в Ер-Ріяді. Ну, навряд чи вони там щось домовилися, але ж, як ви аналізуєте, що можна констатувати про зближення з Р Ф американців. І тим не менш, що буде далі? Наскільки часто можуть бути такі зустрічі? Ну, яка буде їхня практичність? Я до того, що е, якщо там навіть і погодять зустріч Путіна з Трампом, наскільки то все далеке і що там можуть вирішити? Чи справді то вже буде відповіді на всі запитання, чи ні?
Наше основне завдання і те, що демонструє президент України, як я це помічаю, не допустити, щоб нам накинули зверху певний фрейм домовленостей, певний фрейм дій, рамку дій. Тобто ви маєте робити ось так. Оце, скажімо, один з небажаних сценаріїв. І президент неодноразово сьогодні в Туреччині наголошував, що е, неможливо вести переговори і не потрібно вести без України. Зараз це виглядає і трансформується, пояснюють навіть окремі колеги-експерти в нас в Україні з такого більше, ну я би сказав, проросійського табору, пояснюють, що е, ось дивіться, нам дадуть е, план і ми маємо його прийняти, щоб зупинити війну. Е, Президент же ж не підписав угоду на п'ятсот мільярдів щодо е, рідкоземельних металів, про яку нещодавно говорили. Навіть сам Дональд Трамп в своїй книзі «Як ефективно вести переговори» зазначає, ніколи не приймайте е, окей, не ставте окей на першу пропозицію. Завжди потрібно, повинен бути торг. Тому зараз я не бачу, що ми рухаємося в цьому кренджі, але нам потрібно максимально бути уважним і ще раз наголошую, з холодним розумом, без емоцій, не розводити паніку, що Україну продають. Україну не продають. Просто є зараз реалії, які свідчать про е, зміцнення стосунків між Росією та Сполученими Штатами Америки, що, в принципі, є прогнозованим, я про це говорив. Е, але наше місце, ем, воно залишається важливим. Коли Україна буде включена в ці переговори, ми побачимо трохи згодом. Але якщо, умовно, може статись така ситуація, коли нам запропонують певний, е, будуть запрошувати на переговори там, де будуть обговорюватися вже майбутні кроки щодо деескалації, е, нам важливо максимально бути, скажімо, захищати свої національні інтереси, тому що просто зупинити війну е, і, е, і перестати стріляти, воно не працює. Одна з вимог Росії сьогодні – це зупинити поставки зброї для нас. Це є одна з вимог для, до американців і це одна з вимог до європейців.
Угу.
Сьогодні ж сказали е, представники Росії, що е, Європу можемо з- за- запросити до переговорів лише тоді, коли зупинять поставки зброї. Ну, очевидно, цього ж робити ніхто не буде.
Цього не буде.
Е, так, але ми розуміємо, що це одна з тих вимог, яку Росія буде просто продавлювати, постійно буде давити.
І е, питання.
Ну, щоб Україна лишилась сама. Пане Тарасе, фіналізуємо. Почули вас, дуже вдячні вам за глибинні роз'яснення цих всіх процесів. Дякуємо вам. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань, доєднався до нашого ефіру.
Дякую вам.